З початку року Кривбасводоканал прийняв більше як сім з половиною тисяч звернень з проблемою засмічення каналізації. На підприємстві порахували, це майже сімдесят виїздів бригад на добу. Засмічення, які зношують труби, спричиняють самі ж мешканці, коли викидають в унітази та відкриті каналізаційні люки те, що має бути на смітнику. Тому працівники Кривбасводоканалу нагадують городянам про правила користування каналізацією.
Що категорично не рекомендується викидати в каналізацію? Це залишки їжі, сміття, будівельне, залишки ліків, фарби, е, побутовий жир, вологі серветки – це взагалі зло. Вони ніби магніт намотують на себе всі дрібні волосся, ватні палички, засоби гігієни і так далі. Окремий біль наш – це вандали, які крадуть кришки люків, а люди не можуть просто так спокійно пройти повз відкритий колодязь. Обов'язково їм потрібно або якусь е, серветку викинути, або фантик. А також ми знаходили і страшніші речі, наприклад, уламки скла, е, і наші слюсарі голими руками це все дістають і так далі. Колиски, одяг. Одного разу, я пам'ятаю, наші слюсарі дістали з прибудинкових мереж двометрову штору.